У Києві австрійські зустрічі проходять щомісяця, А от в Борисполі представники посольства Австрії в Україні, а також керівники австрійських фірм зустрілися вперше. Програмою зустрічі було передбачено проводи заступника торгового радника Ханеса Маурера на іншу роботу. Та презентація на території Борисполя фірми Енбау та фірми Кламфер. Гостей вітає торговий радник посольства Австрії в Україні Грегор Постель. Пан Грегор завдячує присутнім за візит. і вручає подарунок своєму заступнику Ханесу Мауреру. Дякую за роботу. Буду та бажає приємної у Мексиці. Ханес Мауер своєю чергою наголошує в інтерв'ю телеканалу Бориспіль, що був щасливий працювати в Україні. Це шта три роки дуже увікательна, інтересна роботи. Це була три щасливих роки. Я Прощаюся одновременно з Україною на цій встречі. і може би даже ізрідка буду приїжджати сюди, щоб вот на такій австрійській встречі. У рамках зустрічі відбулася презентація двох австрійських фірм лідерів на всесвітньому ринку технологій та будівництва. Директор фірми. «Кламфер» Гюнтер Хінтербергер розповідає про масштабність компанії та перспективи розвитку. Ми фірма Кламфер це всесвітньо відома фірма, яка працює по всьому світу і займається не електрообладнанням, і от інженерні сети. Я зв'язую не тільки свої плани іменно з Борисполем, а взагалі з Україною ми. І то лучше всього, коли ми розпочинаємося тут в Борисполі, ми можемо достигнути, доїхати до будь-якої точки України. Партнер «Кламфер» фірма Енбау, що розташована поруч, була заснована в Австрії у 1988 році, і на сьогодні має представництво у Венгрії, Румунії, Чехії та в Україні. Технічний директор фірми Йозеф Н. говорить, чому саме в Борисполі побудовано їхній офіс. Чустую зі комфортна дуже комфортно, і подаш тому в Борисполі вже кошто построєні. Мы построили здесь логистический центр «Фиге», мы построили здание немецкой фирмы «Хёрман», и у нас еще здесь есть два проекта вблизи, недалеко от Борисполя. И вот это офисное здание теперь принадлежит нам, мы его построили. Das wir alles, wir alles. Das wir спілкуватися з австрійцями одне задоволення, коли поруч перекладач. А от для російськомовних працівників німецька в розмові не перешкода. Секретар говорить, що колектив добре розуміє директора. Ну ми друг друга. Стараємося понять, вон как та болі сносна канам относиться. все чітка. Так ми іногда не понімаємо. Там слів там спросять бистра шут, так скажуть. Ми спрашиваем півочі в офісі. Затишно, а на дворі весело у наурочисту зустріч спеціальної звідня було запрошено музичний ансамбль Шанк партій. Директор фірми Кламфер Гюнтер Хінтербергер переконаний, що це одна з найкращих зустрічей, на яких він був присутній. Это самый, самая чудесная австрийская встреча, которой на которой он присутствовал до сих пор. И он рассчитывает, что гости сегодня хорошо развлекутся. Бориспіль на цій зустрічі представляли секретар ради Борис Дармостук та заступник мера Людмила Пасенко. За її словами, відкриття іноземних фірм – головна ознака того, що в місті позитивний інвестиційний клімат. «В місті Борисполі склався дуже позитивний інвестиційний мікроклімат, бо це означає, що збільшиться находження до місцевого бюджету. Це склада податків до нас. І звичайно, хочеться сьогодні побажати тільки успіху, процвітання ці ас. Львським фірмам і щоб вони дійсно побачили в Україні у того надійного партнера. Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко, новини телеканал Бориспіль.